Ну, все ж таки ми з'ясували, що це одна і та сама адреса, да? Я так розумію, це приміщення, де була партія регіонів офіс, і тоді неофіційно займали і афганці. Да? Я пропоную все ж таки перенести на наступне засідання це питання, вивчити більш досконало, тому що я розмовляв з керівником управління охорони здоров'я і керівником, і він казав, що вся будівля передається, вся будівля передається.
Пане Гомоненко, я почув вашу пропозицію. Будь ласка, пан Міщенко.
Шановні колеги, якщо, якщо ви не знаєте, то це було приміщення Партії регіонів, і афганці, коли був Майдан, самі це приміщення освободили від всіх регіоналів. Яке може бути ще перенесення? Я не розумію.
Дякую, Олександр Григорович. Пану Зубку, будь ласка, включіть мікрофон.
Шановні колеги, більш того, я хотів добавити, що організація знаходиться там вже три роки. І це та організація, яка якраз захистила районну адміністрацію, допомагала, щоб там її не розбили і нічого з нею не зробили. Тому там сто квадратних метрів, там знаходиться музей. Я не бачу ніяких е, запобіжників, щоб не підтримати це рішення. Прошу підтримати. Дякую.
Пане Гомоненко, в зв'язку з отриманою інформацією від представників афганських організацій, чи наполягаєте ви на перенесенні цього питання? Наполягаєте на перенесенні? Колеги, ставлю на голос... Ставлю на голосування пропозицію пана Гомоненка щодо перенесення зазначеного е, питання. За двадцять вісім, проти двадцять один, утрималось двадцять шість, рішення не прийняте. Утрималось шість, рішення не прийняте. Ставимо, можемо голосувати зазначений проект рішення ем, в оригіналі, як запропонував суб'єкт подання, і в цілому. Е, ставлю його на голосування, колеги, прошу визначатись. За п'ятдесят дев'ять, проти нуль, утрималось двадцять, рішення не прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка.
Дякую. Наступне, будь ласка.
Наступне Б три. <clears throat> Про передачу, а, перепрошую, Б чотири. Про внесення змін у додатки один, два та три до рішення Київської міської ради від сімнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року номер тридцять дріб п'ятдесят чотири сімнадцять про зарахування до комунальної власності територіальної громади міста Києва закінчених будівництва об'єктів комунального призначення. По суті, мова йде про реконструкцію Подільського мостового переходу. На сьогодні, <clears throat> відповідно до роботи з приймання цих об'єктів в експлуатацію, виникли деякі проблеми. Ну, наприклад, балансоутримувачі, які були визначені тим рішенням Київради, вже знаходяться в стадії ліквідації, наприклад, ПАТ «СУП». Тому змінюються балансоутримувачі на існуюче комунальне підприємство «Супер» і на балансоутримувача «Плесо». Крім того, вносяться відповідні зміни в зв'язку з невідповідністю і технічними помилками щодо кабельних ліній, мова йде про їх розріз. Чисто технічне рішення. Прохання підтримати.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
Чуєш? У нас організація, да? У нас тоді в один день по закону не укладываем при опублікування в газеті.
За, за вісімдесят дев'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Дякую. Наступне. <clears throat> Про демонтаж та списання основних засобів, які належать до комунальної власності територіальної громади міста Києва. По суті, мова йде про надання дозволу державному підприємству «Антонов» на демонтаж основних засобів відповідно до додатку до цього рішення. Мова йде про магістральні теплові мережі, а по суті державне підприємство «Антонов» збудувало будинок, там введені в експлуатацію вже є нові магістральні мережі, але вони не можуть їх передати до комунальної власності, доки не буде прийнято рішення про списання тих. Тому прохання підтримати. Вже проект більше року ходить на погодженні в зв'язку з тим, що державне підприємство «Антонов» підпорядкувалось іншому міністерству, довго погоджувало «Київенерго» і так далі. Бюрократична процедура.
Зрозуміло, Андрій Анатолійович. Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За вісімдесят сім, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Дякую. Наступне. Про списання шляхом продажу транспортних засобів, які належать до комунальної власності територіальної громади міста Києва та перебувають на балансі «Київмедспецтранс». Мова йде про е, транспортні засоби, зазначені в додатку до цього рішення. Це двадцять сім е, автомобілей ГАЗ, е, всі з нульовою залишковою вартістю. Вказане рішення пройшло всі комісії, на яких е, показували і фотофіксації, в якому стані знаходяться ці е, машини, всі непридатні до подальшого використання. Е, це була профільна комісія з питань власності, комісія з питань охорони здоров'я і комісія з питань бюджету. Всі депутати мали можливість переконатися у необхідності прийняття цього рішення. Прохання підтримати.
Колеги, став, став, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За дев'яносто один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Дякую. Наступне Б сім. <clears throat> Про дозвіл на списання незавершених капітальних інвестицій, що належать до комунальної власності територіальної громади міста Києва. Доповідаю по суті. Цим проектом передбачено надання дозволу на списання з балансу ПАТ «Водоканал» вартості проектної технічної документації на об'єкти незавершеного будівництва. Іншими словами, мова йде виключно про списання лише технічної документації, по яким недоцільно та економічно невигідно продовжувати виконання проєктних і будівельно-монтажних та інших робіт. Ця необхідне списання було обумовлено тим, що ця проєктно-кошторисна документація здійснювалась в дев'яностих і на початку двохтисячних років. На сьогодні будівельні норми і стандарти, відповідно до яких вона здійснювалася, вже чотири рази змінились. Вказана проєктна документація накопичилась роками, передана на баланс водоканал в зв'язку з ліквідацією відповідних структурних підрозділів К М Д А, негативно позначається на фінансовому стані цього підприємства і так далі.
Андрій Анатолійович, зрозуміло.
Да. По суті, це мотлох бумаг. Прохання підтримати.
Ставимо на голосування, колеги, визначаємось.
За сімдесят вісім, проти нуль, утрималось десять. Рішення прийнято. Андрій Анатолійович, наступне, будь ласка.
Дякую. Наступне Б вісім. Про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва в оренду єдиному претенденту згідно з додатком. Мова йде про благодійну організацію «Благодійний фонд Віри Прокопів», вулиця Китаївська, вісімдесят три в Голосіївському районі, для розміщення благодійної організації на площі, що не використовується для провадження підприємницької діяльності. Загальна площа двісті п'ятнадцять квадратних метрів. Прохання підтримати.
Колеги, чи є зауваження? Будь ласка, пану Антоненко, включіть.
Шановний доповідач, м, наша фракція підтримуватиме цей проект рішення, там усі процедури були дотримані, але питання таке. У нас є багато аналогічних проектів рішень, які ще з грудня місяця проголосовані комісією, але на розгляд сесії Київради не виносяться. І ви знаєте, які кризові явища ця черговість або перекручення черговості е, породжує. Люди починають дробити ці приміщення на більш... Наприклад, це приміщення двісті двадцять квадратних метрів, воно, тому що воно більше двохсот метрів, розглядається сесією. А інше приміщення, для того, що на сесію не, не поступають, люди дроблять. А дроблять чому? Тому що незрозуміло, чому грудневі рішення е, валяються у стосі, стосі паперу, а це рішення, яке, яке ми досить недавно розглядали на комісії, воно поступило на розгляд сесії Київради. Будь ласка, прокоментуйте.
Леонід Васильович, мова йде про роботу відповідних інститутів Київської міської ради, до яких департамент не має ніякого відношення, але я повинен нагадати, що ви тільки що проголосували за регламент роботи Київської міської ради. Я теж маю велику надію, що всі проекти рішення будуть проходити дуже швидко.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
Ага, алло. І ти процедуру розкажи мені. Ну, на голосування ще.
За вісімдесят шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняті. Шановні колеги, зараз маємо вісімнадцяту нуль нуль на годинниках. Я продовжую наше пленарне засідання ще на тридцять хвилин. О вісімнадцятій тридцять буду просити вас проголосувати ще на якийсь час продовження засідання для оголошення депутатських запитів. Будь ласка, Андрій Анатолійович, продовжуйте.
Дякую. Наступне Б дев'ять. Про надання дозволу на списання основних засобів, які належать до територіальної громади міста Києва, згідно з додатком. Мова йде про надання дозволу нашому комунальному підприємству «Київпастранс» на списання шляхом ліквідації основних засобів, що знаходяться за адресою проспект Перемоги, дев'ять А.
Відповідно до висновку Державного науково-дослідницького інституту будівельних конструкцій проведено обстеження та складено висновок за результатом обстеження та оцінки технічного стану нежитлової будівлі за цією адресою, вказаним вище висновком, враховуючи відсутність будь-якої історичної та архітектурної цінності будівлі, значну ступінь фізичного та морального зносу, значні витрати на необхідний капітальний ремонт будівлі, рекомендується розгляд питання про демонтаж конструкції обстеженого будинку. Крім того, мова йде про завершення реконструкції лінії швидкісного трамваю на вулиці Старовокзальній до Великої кільцевої дороги системи легкого рейкового транспорту, перша черга будівництва. Крім того, прохання підтримати вказаний проект рішення з урахуванням технічних зауважень, які були надані протоколом номер п'ятнадцять, витяг протоколу номер п'ятнадцять з засідання комісії з питань власності. Ну, наприклад, змінюється назва проекту рішення про надання дозволу на демонтаж та списання шляхом ліквідації основних транспортних засобів. Тобто чисто технічні правки.
Дякую, Андрій Анатолійович, що кожна ваша доповідь є максимально ґрунтовною і зрозумілою депутатам, через це не виникає питань.
Дякую.
Маємо можливість ставити на голосування, колеги, прошу визначатись. За вісімдесят вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Дякую. Наступне Б десять. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Київської міської ради від двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва. Мова йде про те, що орендарі, які були визначені єдиними претендентами на право оренди, відмовились від оренди таких приміщень комунальної власності. Мова йде про адресу на вулиці Пимоненка Миколи, номер десять А. Два орендарі, Європейський медичний центр і Унілаб Плюс, надали заяви про відмову в оренді. Необхідно скасувати рішення Київської міської ради. Прохання підтримати.
Будь ласка, Буділов записався до обговорення.
Михайло Буділов, фракція "Свобода". Ось якраз нам такий приклад засвідчує тому, що підприємці відмовляються від орендованих приміщень у зв'язку з тим, що не можуть сплачувати і мають певні зауваження щодо цього стану. І тому ми вимагаємо все ж таки, до попереднього виступу хочу додати, що вимагаємо створити прозору базу даних комунальної власності, яка буде зручна для всіх, і підприємці зможуть дійсно отримувати приміщення, які вони мають і хочуть отримати. Дякую.